1 вересня президент Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на пальне до рівня, встановленого у Європі. Зазначається, що такий крок є частиною інтеграції нового українського законодавства до європейських стандартів. За підрахунками авторів законопроекту, зокрема, зросте ціна на пальне на АЗС. Відтак, бензин здорожчає на 1 гривню 50 копійок за літр, дизель на гривню 95 і на 5,80 здорожчає автогаз. Ми вирішили запитати у житомирян, що вони думають про таке рішення та як це відзначиться на їхніх гаманцях.
Ну що, будемо платити, а що робити? Навірно, грошей нема в державі. Треба платити. Ну що робити, а? Краще так, чим ніяк.
Я думаю, що зря це зробили, тому що для людей, ну, наприклад, мого віку, як пенсіонера, це безумовно дуже велике навантаження. Самі розумієте, особливо якщо ти живеш десь за містом і витрати палива мають певний розмір, але ці розміри, ці плати зростають вже дуже солідно. Тому, враховуючи те, що акциз на бензин йде буквально в кожен товар, який я купив сьогодні, то це вдвічі дорожче будуть і харчі, вдвічі дорожче будуть все. Так що моя думка, що це нас ні в чому не спасає, але умови життя трошки погіршить.
Я думаю, вже нема куди підвищувати далі. І, мабуть, потрібно переходити на електрокари.
Зазначається, що всі кошти від підняття, звісно, підуть на армію. Що ви про це думаєте?
Ні, на армію, звісно, потрібно допомагати. Я тільки за, щоб допомагати, але я не знаю, можливо, якимось другим чином.
У вас є автомобіль?
Да?
І як ви думаєте, наскільки зросте, скажімо так, витрати на нього? Виходячи з того, що ви постійно
На відсотків 15. <laughs> Десь так, я не знаю точно. Ну, в мене є електрокар, і це зараз саме те, що потрібно, я думаю.
А я нічого не думаю, тому що в мене немає машини.
Але це ж може потягти за собою підняття вартості проїзду в громадському транспорті.
В громадському транспорті, ну, не знаю, я не особливо <laughs> цим цікавлюсь.
Нам і зараз недостатньо коштів. Я працюю медичною сестрою, у мене онкозахворювання, виявили діабет, ось дуже великі кошти плачу і за медикаменти. І це дуже накладно буде, якщо навіть і підвищать, і нам якісь пільгів навіть не буде, це дуже важко буде.
Ну, взагалі кажуть, що цей відсоток, на який підвищили, він буде йти на армію. Це те, що
Ну, на армію у нас відраховують, ніхто не проти ніколи, щоб хлопцям допомогти. Це безукоризненно, але трошки, щоб наші з міста правові органи подумали теж про пенсіонерів.
Ви знаєте, в нашій країні все, чи дорожає, чи ну ніколи нічого не дешевіє. Тому навіть не знаю, що вам відповісти. Ми живемо в країні війни, де кожен день щось трапляється дуже страшне. І, мабуть, ми повинні самі платити налоги за це. Треба щось інше міняти. Щоб ніхто не воровав з наших вищестоящих, тому, мабуть, було по-іншому.
Кажуть, що Кажуть, що цей відсоток зростання, він буде йти на армію. Що ви про це думаєте?
Сумніваюсь.
Чорт його знає. Як їздили, так і будемо їздити. Як казав колись мій дідусь, я пив, п'ю і буду пити. Курив, курю і буду курити. А нікуди не дінешся, все одно будеш їздити.
Чи сильно це відзначиться на вашому гаманцю?
Я думаю, ні. Але хотілося б, щоб воно взагалі все безплатно було. Тоді б взагалі було прекрасно.
Ну, говорять, що цей відсоток від підвищення буде йти на армію, перераховувати.
Супер. Тоді взагалі нема ніяких проблем.
Тобто ви скоріш позитивно до цього ставитесь?
Звісно, якщо на армію. Якщо вони не вкрадуть очередной раз все, то супер.
І так дорого. Менше будемо їздити, напевно, економити.
Це сильно відзначиться на вашому гаманцю?
Думаю, що так.
Взагалі кажуть, що кошти, оцей відсоток підвищення, він піде на армію, буде йти на армію. Що ви про це думаєте?
Дай Бог, аби це так було, а не десь інше.
Мені зручно не буде, але якщо акциз піде на допомогу нашій армії, то чому б ні?
Наскільки сильно це позначиться на вашому гаманцю, скажімо так, як ви думаєте?
Ну, не сильно позначиться, але не сильно.
Як людина, яка купує бензин, то я думаю, що то наче не дуже файно, але як Україна прагне до Європи, то мають бути, ну, приблизно відносно такі самі ціни, принаймні з країнами, які є з нами сусідніми. Тому я рівно відношусь до того, щоб була Україна, щоб вона була потужна. То є моя думка.
Зокрема, зазначається, що цей відсоток від підвищення буде йти на армію, на потреби армії.
От саме то я і маю на увазі. <laughs> Так є.
Як ви гадаєте, наскільки це позначиться на вашому гаманцю, скажімо так, на витратах?
Ви знаєте, ліпше жити у вільній країні з худим гаманцем, аніж не жити у ній зовсім. То є моя думка. Хай жиє Україна, хай буде міцна, потужна і файна.
Сподобалось відео? Тоді постав подобайку, підпишись на цей канал. Також більше цікавих новин читай на сайті «Перший Житомирський» і слідкуй за нами у соцмережах. Усі посилання залишимо в описі.